Кажуть, обирати, інкубувати з яєць або курчат купляти готових. Ну і дивіться, е, звісно, купляєш курчат, ну це теж не гарантія, тому що ви не розумієте, з якого господарства. Я так був купив маранів, я вже розповідав. Купив маранів, так хотів маранів, е, бо мене підвела, підвела продавчиня інкубаційного яйця, я собі купив курчат маранів. Яйце коштувало по п'ятдесят тоді гривень, і три-чотири роки назад. А курча я купляв по сто двадцять гривень, одне. І що, у мене всі ті курчата, у мене лише одна курочка з десяти дожила, то я від неї отримав був інкубаційне яйце. Ну як, не інкубаційне, просто яйця почала нестись. Всі останні у мене попропадали, тому що вони з того господарства принесли якусь інфекцію, у мене і тут і мої почали хворіти курчата, я більше потратив і нервів, і сил, і взагалі на це все дуже багато в мене пішло здоров'я, щоб дочекатись якогось толку. І що, і викинув е, ті курчата, з якими я їх тримав, теж всі похворіли, лікував, лікував, як тільки міг. Е, Ці похворіли, сто двадцять, тисячу двісті просто, рахуйте, викинув. А ще скільки нервів пішло на це, а скільки пішло ще. І стільки, я ж кажу, у мене, у мене за все життя, напевно, стільки нервів нічого не, не з'їло, скільки ті марани.